Е, Значна, е, значні, звичайно, зусилля, і в тому числі витра- е, вивчається і досвід е, сучасних конфліктів, і досвід е, того, що тих результатів, е, е, скажімо, застосування наших підрозділів у антитерористичній операції, е, взаємодії на місцях. Е, Сьогодні значне кілі- значні зусилля прикладаються для того, щоб сформувати частини територіальної оборони. Е, Цей, е, ці частини е, визначені можливість формування законодавством в законі про оборону і в інших підзаконних актах це прописано. І е, ми, е, використовуючи виключно законодавство нашої держави, е, безпосередньо е, з, е, в контакті з громадянським суспільством, з нашими патріотично налаштованими громадянами, ми працюємо для того, щоб е, цей інструмент також був ефективним і також сприяв е, забезпеченню оборони нашої держави на даному етапі для стримання можливої агресії і а в подальшому, і в тому числі до виконання тих завдань, які законодавством покладені на ці військові формування.